Резерв Плюс таки зламали? Після попереднього відео на цю тему, посилання залишу в кінці, я отримав багато коментарів, що через Резерв Плюс неможливо отримати доступ до банківських даних. Вигадувати і писати коментарі можна, але я читаю те, що написано на офіційному сайті Міноборони, а саме в інструкції застосування користування застосунком Резерв Плюс. Як бачимо, для авторизації в застосунку Резерв Плюс необхідно скористатися системою BankID. Щоб пройти авторизацію, у вас має бути рахунок та доступ до електронного кабінету або застосунку банку. Таким чином, внаслідок злому мобільного застосунку Резерв Плюс, який інтегрований з системою BankID, навіть якщо сервіс ідентифікації однонапрямний, досвідчені хакери мають можливість отримати персональні дані, які громадянин надав банку при оформленні банківської картки. При тому, що Резерв Плюс – це мобільний застосунок, і він не має таких ступенів захисту, як державні реєстри, які, як відомо, були зламані.